Це мартиниця, яка робиться задля здоров'я та любові, і це дуже стара традиція. А це березничка, яка робиться задля перемоги, і це нова традиція. Як ці дві традиції поєднали в Одесі, дивіться далі.
Ми приїхали з Києва на два дні в Одесу і досить несподівано попали на болгарське свято, яке називається Свято Баби Марти.
Тут мешкає, ну, близько ста тридцяти національностей. І кожен сюди приїхав зі своїм якимсь ем, традицією, зі своїм святом, зі своїм календарем. Потім все це перемішалося в Одесі, і ми маємо святковий одеський календар. Так от сьогодні наші болгари, молдавани, румуни, і ми разом з ними святкували свято Баби Марти.
Баба Марта – це свято, яке починають святкувати першого березня, зустрічаючи весну. Його головними атрибутами є мартиночки, біло-червоні стрічки, ляльки-мотанки або квіточки. Виготовляють весняні символи власноруч, з ниток, потім дарують один одному.
Сьогодні нас навчають цього всього робити. От ми в цьому процесі зараз. Робиться така маленький браслетик, і отак от дарується найближчим друзям, родичам і дає їм наснаги і щастя на цілий рік.
Цікавимося культурою, святами інших народів, які живуть поруч з нами. Це об'єднує.
І тому ми сьогодні зібралися тут для того, щоб один одному зробити подарунку, традиційні подарунки мартинички. У нас сьогодні виникла нова традиція – це дарувати березнички, тобто вони жовто-блакитні, традиційно білі і червоні, тому що біла – то сила, червона – то кохання, а березнички ми е, змогли наситити енергію побажання Україні перемоги, тому що така велика кількість людей бажає Україні перемоги, то я впевнена, що цей рік буде переможним.
Наприкінці березня весняні символи розвішують на деревах та загадують бажання.
Бережіть свою родину, свою країну. Все буде Україна.